Цю історію мені розповів мій професор під час таких частих і мною ненависних занять у архіві. Доктор наук Максим Павлович щоразу, коли студент не може здати його предмет, заставляє працювати в триклятому архіві. Ця доля спіткала і мене на третьому курсі історичного факультету. Вже по закінченню, так би мовити, робочого дня Максим Павлович присів на крісло обабіч вікна і довго вдивлявся в якусь газету. В очах професора переплівся відчай всепоглинаючим страхом. Кілька хвилин він сидів, втупившись у друковане видання. Здавалося, за цей час професор не зробив жодного подиху. Минуло ще хвилин зо десять, і Максим Павлович перевів погляд на мене. Професор відклав газету та промовив: «Розкажу тобі дещо. Ти, ти нікуди не поспішаєш?» З тривогою в голосі промовив він. «Та ні, нікуди». Вітер гнув верби над дорогою, немов старі кості тріщали в темряві. Максим вийшов з автобуса на розтоптаній зупинці Боровичі, де замість села побачив лише стіни порослих мохом хат, закинуті сади й тишу, густу, ватну. «Шукаєте кого?» Почувся хриплий голос. З-під верби вийшла жінка з палицею. Ганна. «Могилу діда, Павла Шевчука», – сказав Максим. Жінка закліпала. «Шевчук? Той що партизаном був?» «Так, саме його. Я з університету приїхав, про рід свій пишу. Батьки казали тут шукати старий будинок і дідову могилу». «Та ж немає тої могили». Посмішка старої збентежила Максима. «Його тиша забрала». Тиша. Так тут називали озеро за кілька кроків від села. Воно було немов дзеркало з чорним склом. Ні птаха над ним, ні комахи, ні навіть рязки. Вода мертва й гладка. «Ходи, я тебе до маєтку вашого родового заведу», – промовила Ганна. Та, та ні, спасибі вам, але я сам зайду, не хочу вас турбувати. Тут радше інша причина була. Максим не хотів йти зі старою. Та розповіла йому, де знаходиться будинок, тож юнак вирушив до узлісся.
Всередині маєтку пахло сушеним чебрецем і старими іконами. На диво, будівля не була в надзвичайно жахливому стані. Тут поприбирати, зробити ремонти і жити можна. Востаннє його батьки були тут років з десять тому. На дворі смеркалося. Максим дістав каремат, постелив його на підлозі біля ліжка. Наверх поклав спальний мішок. Ось і місце для ночівлі готове. Поки не стемніло, Максим пройшовся подвір'ям, зробив кілька світлин на свій «Зеніт сто двадцять два», цей ж процес повторив усередині маєтку. Потому з'їв кілька скибок хліба з тушонкою і влігся у спальник. Ніч була неспокійною. Юнак все згадував слова Ганни про діда. Його тиша забрала. Дивно, але батьки ніколи не казали йому про смерть діда. Коли він розпитував, де той похований, отримував лише мамине на кладовищі. Ніякої конкретики. З часом сон все ж здолав юнака.
Вночі вона дихає,
Промовила Ганна.
випускає пару, мов димар, а хто зайде, той стане частиною тиші.
Раптом з усіх усюд нестерпний гул, немов хтось бив у дзвін під землею. Максим вийшов у двір і побачив, над озером стелився туман, густий, білий, але всередині нього плями темряви. Вони рухались, наче живі.
Не дивись,
Раптом схопила його за руку Ганна.
вона тебе кличе.
Хто?
Тиша, вона пам'ятає кров твого діда, повстанську кров. Ти частина її, а вона тебе.
Це був сон, лише сон. З цією думкою Максим знову поринув у світ Чорнобога. Наступного дня Максим знайшов щоденник діда. Від старості і вологи не усі сторінки збереглись, та й списано було небагато. З прочитаного він зрозумів, що вів дід його якраз у той час, коли переховувався від енкаведистів. Однак останній запис заставив Максима зойкнути від страху і передчуття чогось, чогось неминучого. Тікали від ен ка ве де, крізь болота. Нас було семеро. Вийшли на озеро, а воно чорне. Андрій сказав, тут можна сховатись. Увійшов у воду і розчинився. Без крику, тільки круги пішли. Решта теж пішли. Лишився я. Тиша шепоче. Залишись, Павле. Максим відчув, як холоне кров.
Молодість можна прирівняти до малоумства чи тупої відваги. Юнаки часто ризикують, усвідомлюючи всі наслідки, але цікавість – саме вона є найбільшою рушійною силою цього періоду життя. Завдяки їй молоді люди часто потрапляють в халепу. Максим був молодим. Лише кілька місяців тому, як двадцять один стукнуло. У цей вік дурості в голові ще чимало. Вночі він підійшов до озера. Тиша справді дихала. Туман клубився, а в ньому мерехтіли тіні, довгі, безликі. «Діду?» – шепнув Максим. Раптом вода біля берега закипіла, з глибини сповзла чорна плівка, немов нафта. Вона простягалася до нього, торкнулась черевика. І в ту мить Максим почув голоси, стони, шепіт, молитви українською та польською, голоси тих, кого поглинула тиша. Серед них голос діда. «Іди геть, онуче!» Потому тиша, суцільна тиша і темрява. Він не бачив нічого. Все наче поглинало його, але Максим не знав, що і куди його затягує, і чи затягує, наче на місці в суцільній темряві і тиші, а наче у вирі звуків, миготінь і... Він оклигав на автобусній зупинці, там саме, де вчора вийшов з маршрутки. Невже, невже він просто знепритомнів?
Бачив?
Спитала старенька жінка на зупинці. «Що це?» – скрикнув Максим.
Пам'ять.
Сказала вона.
Тут усі наші біди осіли, й війни, й голод, й ті, хто шукав порятунку в озері. Тиша не озеро, вона дзеркало душі Полісся. Іноді вона втомлюється бути тихою, інколи вона хоче повернути те, що належить їй.
Максим поїхав того дня, але ввечері, коли автобус їхав повз озеро, він глянув у вікно. На березі стояла постать у вишиванці. Старий, схожий на фото діда. Він підніс руку, немов прощався, а потім розтанув у тумані, що знову білів над водою. Я сьогодні, хлопче, згадав те, що думав, заховане далеко між вигадкою і реальністю, промовив Максим Павлович. Я прочитав цей звіт екологів. Озеро Тиша має аномальну концентрацію торфу та мінералів. Вода не випаровується, не замерзає. Флора та фауна відсутня. Причини невідомі. Професор схрестив на звіті руки. Іноді науці варто залишатися осторонь таємниць, бо Полісся пам'ятає, і часом воно дихає.
З вами був канал Тіні слів. Підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. До зустрічі у нових випусках.